Сьогодні ми розглянемо, як робити ось таке трендове відео. Я думаю, ви вже не раз зустрічали на просторах інстаграм подібні відео, і робляться вони за допомогою нейромережі MidJourney, так, тої самої, яка генерує картинки. Щоб нам не вигадувати промпт, за допомогою якого можемо згенерувати цікавий стиль, ми йдемо на сайт зі стилями для MidJourney, знаходимо стиль, який нам сподобався, я ось цей обрала, і обов'язково заходимо в нього і дивимось, як його правильно прописати в промпті. Далі пишемо простий промпт Photo of a woman, look at the camera. Дописуємо оцю часточку, яка показує нам стиль того митця, якого ми вибрали в галереї. Ставимо розширення потрібне нам, у мене це дев'ять на шістнадцять, і генеруємо картинку. Я обрала для себе другу картинку, тому обираємо Upscale to і працюємо з цією картинкою. Вона стане основою для нашої майбутньої генерації, але використовувати в самому відео ми її не будемо. Нам з вами знадобиться функція Custom Zoom. За допомогою цієї функції ми віддалимо нашу дівчину і MidJourney домалює нам більше фону. Якщо ви хочете заморочитися прямо з фоном, зробити його якимсь теж ефектним, я вам раджу знову йти в бібліотеку стилей MidJourney і шукати якийсь красивий фон з цікавим ефектом розмиття. Я собі, наприклад, обрала ось такий ефект і буду його прописувати в промпті при Custom Zoom. Що ми робимо далі? Шукаємо фото, яке ми обрали, натискаємо Custom Zoom, обов'язково слідкуємо, щоб у нас Custom Zoom стояв на двічку. Далі змінюємо промпт, який у нас прописаний. Ми хочемо, щоб у нас було місто. Додаємо оцей цікавий ефект, який ми знайшли в бібліотеці MidJourney, і старий стиль також залишаємо, щоб у нас зберіглася загальна стилістика. Відправляємо промпт. Тепер обираємо картинку, яка нам сподобалася. У мене це перша картинка. Натискаємо Upscale один і те ж саме проробляємо з цією картинкою. Але дуже важливо, не забудьте кожну картинку, яку ви обираєте, зберігати і прописувати їй порядковий номер, щоб не заплутатися, бо це вже є кадри нашого відео. Ось таких кадрів за допомогою Custom Zoom нам з вами треба зробити десь близько шести. Тобто ми відкриваємо кожен кадр, натискаємо Custom Zoom і просто перегенеровуємо його. При кожній перегенерації він буде у нас все далі і далі віддалюватися, і все більше буде з'являтися фона. Ще раз нагадаю, що дуже важливо зберігати одразу ті кадри, з яких ви робите Custom Zoom, бо вони обов'язково мають бути у нас послідовними. Монтувати наше відео ми будемо в програмі CapCut, тож додайте свої шість кадрів на таймлайн CapCut. Зверніть увагу, ми не беремо той самий найперший кадр, який ми генерували, бо він надто крупний. Ми беремо вже наступний, де у нас з'явилося трішечки фону. Далі нам треба зменшити кожен кадр до однієї секунди, не більше. Тепер ми з вами будемо працювати з ключовими точками. Вони знаходяться ось тут. На початку кадру нам треба поставити ключову точку І задати їй двісті один відсоток збільшення. На кінці кадру нам треба поставити ще одну ключову точку і задати збільшення сто відсотків. І так нам треба зробити з кожним кадром. На початку ставимо двісті один відсоток, на кінці ставимо сто відсотків. Можна потестувати і поставити сто один і подивитися, наскільки плавним буде ефект зуму. Наша перша частинка відео готова, і ми зберігаємо її собі на комп'ютер. Далі ми додаємо збережене відео знову на таймлайн CapCut, робимо його реверс і прискорюємо це відео десь у два з половиною-три рази. Далі ми йдемо в Midjourney і знаходимо ось цей кадр, яким у нас закінчується відео, з якого ми починали всі наші кастом-зуми. Ми знаходимо, ми будемо працювати з інструментом Vary Subtle. Інструмент Vary Subtle допомагає нам зробити картинку дуже-дуже схожу, але вже трохи іншу. Але параметру Vary Subtle нам буде замало. Нам треба з вами прописати референс стилю та референс персонажу, задати такий параметр, щоб у нас дівчинка була достатньо схожа і стилістика картинки нашої витрималася. Для цього існує два параметри. Cref – це референс персонажу, і sref. Для цього ми з вами копіюємо фото, відкриваємо фото дівчини, копіюємо посилання на нього і в промпті в самому кінці, після того, як ми натиснули Vary Subtle, ми прописуємо ось таку комбінацію. Дві рисочки, cref, потім посилання на цю дівчину, потім дві рисочки C V і сто. Потім прописуємо дві рисочки sref, знову копіюємо це посилання, дві рисочки S V і тисяча. Я не буду докладно зараз пояснювати, що обозначають ці параметри, але вони нам допоможуть зробити дуже-дуже схожу картинку. Всі ці параметри я залишу для вас під відео. Завдяки нашим параметрам нам вдалося чудово відтворити персонажа. І, в принципі, всі чотири ці фотографії нам підходять до нашого відео. Причому всі з цих чотирьох ми можемо сміливо обирати. Вже на монтажі ми можемо прибрати кадри, які не впишуться в нашу задумку. Тобто наразі ми натискаємо апскейлити всі ці картинки, щоб вони у нас кожна відкрилися окремо. І зберігаємо всі ці картинки в нашу папку. Нам їх потрібно досить багато. І щоб зробити ще схожих картинок, ми постійно для кожної картинки натискаємо Vary Subtle, надсилаємо промпт, ми вже нічого в ньому не змінюємо, у нас все готово. З кожної згенерованої картинки ми можемо зробити ще Vary Subtle, який дасть нам ще чотири схожі генерації, кожну з яких ми відкриваємо окремо і зберігаємо. Так у нас має вийти десь біля десяти-п'ятнадцяти картинок. Кількість картинок залежить від вашого сюжету, від довжини відео, яке ви хочете зробити. Далі ми додаємо наші зображення на таймлайн, де у нас вже є відео, в якому ми робили реверс, тобто наш зум.
Ми стискаємо кожне зображення до довжини десь близько нуль цілих дві десятих секунди, тобто стискаємо максимально, але це треба тестувати, як у нас буде гармонійно підтягуватися наш ефект. Ось тут мені вже дуже подобається швидкість кадрів, ми її залишаємо. Далі ми копіюємо наше відео, для якого ми робили реверс, вставляємо його на кінець відео, робимо знову зворотній реверс і отримуємо ось такий ефект. І це, власне, все. Ми можемо, звісно, накласти якийсь фільтр, наприклад, ретро, або фільтр якоїсь старої плівки. Тут вже справа смаку. Можемо зробити відео довшим, можемо зробити відео коротшим. Пробуйте цей класний ефект і діліться, що у вас вийшло.